І ще два. Вася, ще два. Переходимо до збору, так як у нас починаються гриби. Ось такий один. Дивіться, який взагалі ніякий. Зараз поправлю камеру. Взагалі ніякий. Я думав, з нього щось буде, а він такий геть зігнив. Ну нічого, зато у нас ось тут наступна знахідка. Ось такий грибочок. Такий грибочок уже є файний. І коло нього ще один грибочок. Ви також, друзі, роздивляйтеся знахідки, які поблизу, бо я частисенько заглядаю в камеру, щоб дивитися, як то, чи хоч в кадр попадаю руками, то можу багато грибів і не помітити. Тому ви також дивіться, роздивляйтеся і пишіть у коменти, де я пропустив гриба. Ну а поки що в мене ось такі два красені, забираю. Погода чудова, поки що рано, не пече, то комфортно збирати. Іду, дивлюся далі. Думаю, зараз буде купа грибочків. Ну що ж, ті грибочки я ще не поставив до кошика, бо не встиг та й не хотів, думаю, два та не буду лишній раз кошик кидати з себе. А ось тут у мене ще один ось так виріс під таким зваленим бучком, який вже трошечки тут лежить. Я вам так скажу, ось такий ще один гриб. Молодий, файний гриб. Ось плюс 3 у мене. Ось такі справи. Грибочки є. Ну, зараз подивимося. Тут я маю надію, що ось по цих зарослях, по цьому молодняку Зараз грибочків буде, бо я тут давненько не був, бо це мені дуже складний маршрут. Тим паче тут важко видивити гриби. Але так як сьогодні я вже все одно попав у цю місцевість, то буду зараз шукати тут. Далі, якщо тут не буде удачі, то перейдемо на нам звичні місця. Я аж злякався, коли натрапив на цей гриб, такий великий прямо на дорозі. Що? І зараз якість зйомки, я думав, буде класно, тому що я весь час буду йти на спуск, а не на підйом. Та я думаю, що вам так більш краще зайде, тому що будете бачити локацію лісу завжди перед собою. А то як я йду на гору, та воно, знаєте, як ви ж не бачите нічого. Ну, дивіться, я би, що вам знав сказати, то гриб червивий, можливо, хтось би його і взяв, але не я. Корінець більш-менш білий, якщо ось так відрізати, він би пішов на сушку без проблем, але все ж таки я не буду його брати, хай він тут собі гниє. У мене є тут мої грибочки. Поки що ці три, бо нових так і не знайшов. Але ну, це минуло 2 хвилини з того часу, як я їх знайшов. Ну, потроху спускаюся. Гриби будуть трошки там нижче, бо тут молодняк цей великий. Зараз там також молодняк, в принципі, але там гриби є. Тут поки що не бачу. Шукаємо, шукаємо. Це треба попасти на поляну. Це не просто так взяв і будь-де зайшов у лісі і назбирав грибів. Треба трошечки докласти і зусиль. Ну, файні великі гриби видно здалека, навіть у молодняку. Тому з цим проблем з пошуком взагалі нема проблем. О, подивіться, який на сонечку вигрівається. Зараз я його зірву і покажу вам. Подивіться, то гриб. Файний гриб. Такий гриб, коли знаходите, то це заміняє вам ось таких грибів зо 5. А на вигляд він такий самий молоденький і буде дуже чистий, дуже файний. Взагалі на сушку такі гриби ідеально підходять, бо липки нарізав такі по сантиметру. Супер, просто супер. До любого вашого блюда підійдуть найкраще. Ну, як бачите, у мене знов один грибочок файний такий. І продовжуємо, продовжуємо. Ми зараз по-любому на них потрапимо, то навіть ніяких сумнівів нема.
Поки ми на густі гриби не попали, але плюс 2 знову знайшли. Ну, можливо, навіть плюс 3, а якщо так рахувати. Бо тут якби їх фактично два, і ще один там наверху. Але я порахую, як то один грибочок, бо цей малий, ну він вроді непоганий. Але все одно. Все одно будемо рахувати один грибочок і трошки вище ще один грибочок. Гриби файні такі, знаєте, досить такі тверденькі. Ну, тому роблю висновок, що вони будуть чисті. Хоча давайте можемо їх... Фу, почекайте, бачу ще одного гриба. Ну давайте глянемо, я не впевнений, що це гриб. Ні, це гриб. Все ж таки, це гриб буде. Ну такого, о, там навіть два. Такого гриба, в принципі, не то, що видивити важко, а просто нереально, бо дивіться. Він просто його з одного ракурсу знизу можна було видивити і все. Бо він сховався так під листям. Такого гриба важкувато знайти в лісі. Ой, бачу ще одного. Фантастично. Ну так ото вже да. Так ото вже мені подобається. От ото два там знову. Ха! По два тут якийсь такий у них місцина така, що по два ростуть. Дивіться, тут два, там два. Попередній було два. Та то так файно збирати. Ну, але бачу, що великих грибів, хоча я тут і давно не був, але жодного великого гриба. І маленьких теж не дуже аж так і густо усіяно. Тому роблю висновок, що тут хтось та й ходив. Бо то не може бути так, щоб по всьому лісу були гриби. А тут щоб їх ось так лише тепер молоденькі вистрибнули. По-любому тут хтось заходив. Хоча я думав, що тут ніхто не буде ходити, бо ну тут така місцина, що люди не дуже люблять ходити по таких місцях далеких, а ще плюс в таких склонах сильних і молодняках, де гриби погано видно. Ну, в принципі, задовільний гриб. Один відчистили, другий відтяли теж чистий. Далі давайте по черзі. Так, відібрати листя, щоб потім на інші гриби сильно не бралося. Трошки червивий, червивий, червивий. Нормальний, пойде. Далі цих розламуємо. Цьому корінь зразу більше беремо, бо я чую, що він вже порохнавий. В принципі, в ньому там ще трошки є, але я розріжу, виберу все остальне. Так, цей так, так.
Трошки в ньому є, то не страшно. Нормально. Цей маленький, маленького візьмемо теж ось таку частинку, в принципі, непогано. Ці розриваємо також, вони мені в купці не потрібні. В принципі, трошки є якісь ямочки, але то все дурниця. Там вже і черв'яків навіть нема. Плюс у сушарці вони втечуть. Гриби суперські. Так, цей трошки відібрати, бо в ньому тут є. В принципі, добре. Такі слимачки ми потім то все відберемо вдома, повирізаємо іншим ножем, тому що цим ножем такі місця незручно вирізати. Так, кину свого кошика зараз. Так, у кошику у мене практично пусто. Ну, є трошки. Так, ну там є трошки на дні, тут трошки темнувато. Густий ліс, та поки що не видно. Я вам далі покажу. Поки що нема на що дивитися. Грибів поки я ще не набрав сильно. Бо я і так свої знайду, і так багато наберу. Та такі справи. Шукаю далі. Не хотів показувати вам того гриба, бо зверху подумав, що він якийсь, ну, звичайний грибочок. Але підійшовши ближче, я подивився, що це досить непоганий такий молоденький білий гриб. І думаю, та покажу вам. Покажу вам. Ось і молодняки, які тут великі, бачите, так гриба важко видивити. Я думаю, що мені би було простіше знизу їх збирати. Але так як я вже був на вершині, то це була б дурість спуститися, а потім знизу йти. А так усе загляну наверх та й побачу, якщо щось буде. Ну, далі не йду, не знаю. Хоча там в тому боці, можливо, вони би й були. Але то мені вже буде дуже накладно далеко йти. То поки ось так цим прогоном таким спускаюся, а потім перейду на іншого бока, там де думаю, що там мене чекає більше грибів. Так, у мене знову знахідки. Нова локація. Я перейшов на інший хребет, бо там великий молодняк. І тут великий, тут ще більший молодняк, але в ньому набагато видніше. Тому ось такі грибочки буде видно краще. Ну, що з тим? Ось той грибок уже зі плісню, бачите? То такого брати, то звичайно, що не будемо. Беремо тільки того, але в нього теж корінь загнив. Ну як загнив? Ну він просто сильно щервавів.
Та поки його беремо, а зараз будемо відрізати, дивіться. Ну ось дивіться, тут іще гнилі гриби. Ось. Зараз подивимося, що з цими грибами. Теж гнилі. Ну, то зрозуміло, це далеко. Люди не бажають сюди заходити. Аж так далеко, коли зараз можна, ну там більше знизу назбирати можна без проблем. Та людям нема резону сюди ходити, але саме я шукаю велику поляну білих грибів. Не знаю, ось там ще один гнилий. Не знаю, чи бачите чи ні. Ось там білий. Фух, я шукаю велику поляну. Не знаю, натраплю, не натраплю. Якщо не натраплю, оббачу ще одного білого. Якщо не натраплю на дуже велику поляну, то ось так помалу по один, по два. І так назбираю, але о, ще одного бачу там трошки вище. Але хотілося б натрапити на полянку та файне відео зробити собі. Але то таке, то моя хотілка. А як буде насправді, побачимо. Ось такий ще один. Так, ну цей теж запліснів, як бачимо. Ну, ось. Він чистенький, але запліснів, я такого брати також не буду. Що мені з ним дали робити? Ось тут ще бачу один поганий. Я думаю, якщо б ми так знімали, то зараз би мигом. О, дивіться, ще один красень. Два. Ще два. Дуже файні. Не спорю. Так. Дивіться, який стоїть один. І вище ще один. Вже ціла жменя у мене. Ну цей впав. Ну така ситуація часто в лісі є. Ну цей трошки також підпліснів. Ну я його зараз розріжу, подивлюся, що з ним. Просто цікаво. Розглянемо. Так, місцина мені вже знайома. Так, поки ці гриби тут поставлю. А, місцина мені вже ця знайома. Минулого разу, ну не минулого разу, а у минулі походи я тут був добряче так піднабрав. Давайте глянемо секундочку, якщо щось побачу, покажу, як ні, то буду чистити ті гриби. Так, бачу одного погнилого ось там. Він точно гнилий, може і не гнилий.
Може і не гнилий. Давайте підійдемо. Та ні, вже гнилий. Дивіться. Ось два були. Ось такі, та дивіться, яка шапка. І корінь такий масивний. Вони були два. Не знаю, що з другим сталося, може його хтось зірвав. Але були. В принципі, на горизонті поки що пусто. Але то таке, знаєте, відключиш камеру і вони вже побачилися. Нічого, чищу ці, бо вже в руках важко носити. Я їх зараз почищу, складу до кошика і буду йти далі. Так, ще знахідка. Ось такий. Ну, я випадково його побачив, бо він так за буком сховався, я знизу проходив, а потім вирішив, що зверху не взяв ту місцевість та ще повертаюся трошки нагору. І вниз подивився, а там такий красень. Ну файний, що казати. Хороший. Дивимось далі. Підходимо ще до одного екземпляра. Не знаю, який він буде. На вигляд він такий собі грибочок. Ну, давайте надломимо для початку біленький. В принципі, ну, я знаю, що вам сказати. В принципі, я б його міг взяти. Та візьму, напевно, бо він не дуже м'якенький, він якраз такий ще на сушку піде мені. Тому забираю. Поки заберу, а там вдома буде видно в розрізі. Ще одна ось така мала знахідка в мене була. Не знімав, бо контенту вистачає. Файняцьких таких грибів є повно. Зараз іще два. Ще один такий і другий. Ну вони оба задовільні. Обидва хороші. Ну як хороші. Не прям ідеальні, такі молоденькі, як я люблю, але задовільні, щоб їх взяти. Ну, беру, зараз буду тут дивитися, але перш ніж пересуватися далі, я зачищу ці і складу до кошика. Ну що ж вам знаю сказати, грибів є повно, але більшість грибів то зараз такі вже перестарілі, так як я сюди не ходив, та бачу, і люди також не дуже заходять, це далеко. Ну, але гриби є, багато ось таких і ще таких задовільних. Ну, той ще гриб, в принципі, можна брати. Шапочку його корінець геть. А так, Чесно кажучи, то грибів погнилих тут дуже купа, я вже знайшов. Ну, але що зробити? Так та так. Молодих тут набагато менше, ніж на тих місцях, де я ходжу. Не знаю, зараз перейду на той горб, де ходжу частіше, та буде видно. Ну що, дивіться, якого красення знайшов. Ось. Ну такі не часто. І, звичайно, приємно такого гриба знайти. Хоч вони й не частенько. Ну поки що не частенько. Переходжу на новий схил, та може й буде більш частіше, ніж було. Ну що ж, дивимось. Ось ці три гриби, що я знайшов, я їх ставлю тут, бо в мене ще три гриби. Дивіться. Перший такий молодий. Ну поки що я три побачу зразу. А там буде видно, зараз будемо роздивлятися, то буде видно. Ось такий другий грибочок. І ось там іще один, бачите, третій. Зараз я його зірву, бо я не достаю так показати вам. Ось такий. Три такі гриби плюс молодесенькі. Ну то файно. Три молоді гриби, то є файно. Там наверху бачу велетенський уже зігнивший гриб. Я подивлюся тут поблизу. Ай, не бачу, не бачу, але то так файно. Забираю ці три і забираю ті три і ставлю до кошика. Потім буду спускатися ось сюди. Будемо дивитися тут, що там буде. Лісова прогалина. У мене знову декілька знахідок. Дивіться, один такий маленький. Цього я вже побачив, коли підійшов поближче. Бо здалеку я побачив два гриби зразу теж. Дуже файні. Зараз подивимось, чи вони будуть чисті. Ось один такий грибочок. Білесенький. Інший трошки нижче. Ось іще один. Такий файний гриб. У мене знову плюс три молодяки такі. Непогано. І що знаю сказати? Добре, то є добре. Файно, тут такі вивертні. Я вже тут знімав десь на телефон одного разу цю локацію. Зараз вам покажу, ось така локація. Тут поламало бука такого великого. Я вже показував, хто дивився мої відео, то знає. А я так буду направлятися в цього боку. І потроху спускатися. Я думаю, що зараз там багато буде грибів. Я там бачив під ось тим сухим буком погнилим одного гриба, але він там лежав, я думаю, він гнилий теж. Ну, але зараз гляну.
Ну що, спускаюсь потрохи, знаходжу два гриби. Ось один такий файний грибок. Другий у мене ось там стоїть. Взагалі ніякий, я б так сказав, тому й брати його не буду, а переходжу зразу до третього гриба. Поки це все, що я побачив, бо молодняк густий, багато з одного ракурса ось так не видивиш. Ось він там стоїть. З одного ракурса багато не видивити і важко тут пересуватися, тому будемо потроху ось так спускатися. Що знайдемо, то знайдемо. Що ні, то ні. Бо в мене вже трохи є грибів, а я ще хотів сьогодні на яфини сходити. Так що не знаю, як це у мене вийде. Чи встигну, чи не встигну. Години ще небагато, але ж не знаю. Поражуся, як іще по погоді піде, як зараз буде сильно жарити, то мені взагалі не в кайф. Ой, дивіться, ще один білий гриб бачу. Внизу також непоганенький, мені здається. Ой, ще один, дивіться. Давайте заберемо цього поки що. Ось такий. Ой, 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 стій, стій, стій. Чуть від мене не покатився. Ось такий грибочок білий. Зараз подивимось, щось він мені не дуже подобається. Щось він якийсь м'який. А тут у мене іще один. Ось він такий тут росте. Теж якби не дуже гарний, але задовільний. Ось у мене знову плюс 4 гриби. Зараз, я думаю, тут іще буде. Якщо тут так попадаються, то по-любому зараз тут має бути ще. І тут же недалеко біля тих грибів ще один прямо на такій лісовій проходимій дорозі я знаходжу. На дорогах знаходжу рідко, бо на дорогах ходять люди. Але ну то теж таке. Йшов когось знайшов, можливо, поза якогось бука пішов, та й не знайшов. Ну а я пішов дорогою, як бачите, теж знайшов. Ну та файно, файно. Дивлюся далі, не знаю, де мені зійти, чи тут, чи нижче. Декілька знахідок зразу, дивіться, такого знайшов, уже зірвав, не показував. Думаю, та один гриб, та не буду його зривати. Йду далі, потім вам покажу. І ось зараз у мене ось такий один грибочок і трохи вище там ось такий грибок. Зараз зірву, покажу. Молоденький. І ще один у мене тут недалеко від цих грибів. Ось вони три такі.
Важко пересуватися, і ще і ці виросли у заваленому букові. Та взагалі нема як їх і знімати. Так, ось він. Ось він який, досить таки немаленький. Я вам не дозняв відосик, тому що скінчилася пам'ять у мене на GoPro. І видалив декілька файлів. Ось такі гриби зібрав. І у мене тут іще один був гриб, якого я не показав, не встиг. Зараз очистив трошки даних. І будемо продовжувати. До струмка зійдемо. І на тому буде наш похід закінчено. Ось такий грибочок, теж непоганенький. Файний, молодий. Я думаю, достатньо. Похід був насичений, грибів також непогано зібрав. Зараз, звичайно, вам що все покажу. Ці ще дочищу і складу до свого кошика. Так, ну вони такі грибочки. Прям дуже щось їх сонечко почало печи, вони стали бути червіві. Ой, які ось такого великого гриба. Тільки половину кореня забереш. Навіть ось молодий. А також, ну, в ньому є трошки, бачите, трошки побільше відріжу. Такий взагалі гнилий. Взагалі. Сенсу такого брати взагалі немає. Я його так і не беру. Я коли бачу, що він такої якості дивної, то взагалі не беру. А навіщо він мені такий здався? Щоб його просто додому принести і потім його викинути, то теж не варіант. Дивіться, скільки набрав, ну, в принципі, непогано. Ще трошки, можливо, до спуску навіть дозбираю повний свій цей ківш. Не знаю, як піде. А то просто вибрав, бачите, такий маршрут, що більш-менш такі великі гриби. Молоденьке щось слабо тут на цьому пагорбі. Уже й не радий, що спустився цим боком. Ну, але що зробити? Піду завтра на той... Опа! На той пагорб, де я люблю збирати. Але гриби теж непогані. Там бачу внизу ще один білий. Так, тут треба спуститися. Ось там іще один білий бачу. Ну, далеко-далеко, ось він там. Не бачу в камеру, просто де вам <laughs> показую. Тож не буду його знімати. Зніму, як щось буде цікаве.